Доброго дня! Хочу вам показати свого маленького гарбузика. Син мені допоміг, ми вдвох його підняли, цього такого малиша. Він кілограм 10, якщо не більше, скоріш всього, що більше. От, і зараз хочу його порізати. У мене є насіння, хто, до речі, хоче. Дуже ароматний, помаранчевого кольору м'якуш. Ось тут, оця частина вся, іде одна м'якоть, а десь в цьому районі, ось тут буде насіннева камера. От, смачний ароматний гарбуз. Колись садила арабатську, ще якийсь такий сорт, то я вже не пам'ятаю, під якою назвою він був, але вже декілька років ми сіємо, вирощуємо. Вони дуже гарно визрівають і досить це, мабуть, із ранніх сортів, тому що вже на вересень місяць вони спілі. От, бо, наприклад, та же лунга Пієна ді Наполі в мене вона пізно достигає. От, то цей сорт гарбуза раніше. Покажу вам його в розрізі, ще зроблю. Дуже солодкий гарбузик. Дитина хоче, моя одна з дітей <laughs> замовила цукати. Я хочу зараз нарізати, спекти кекси або пиріг. Щось придумаємо, або печиво, є варіанти. Ну і так ми за декілька днів і смажимо блінчики з нього прекрасні, дуже смачні, м'ягенькі. Я там фото виставляла. Тобто випічка, молочна каша у нас іде. Так що будемо щось з нього готувати. Що буде зря лежати. Всім гарного дня, смачного, смачних блюд з гарбуза, готуйте. Це дуже смачно. Якраз зараз саме час, осінь, зима для гарбузів.